Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему «Він мовчить і ти мовчиш, що буде далі у ваших стосунках». Налаштовуйся, будь ласка, на розклад і подумай про свого партнера або про людину, з якою знаходитесь в мовчанці, і до чого приведуть ваші стосунки, або чи буде далі ваша якась взаємодія. І так, що він думає на даний момент про тебе чи про ваші стосунки? Ну, скоріше за все, людина усвідомила, що це був конфлікт. Да? Людина усвідомила, що ти забагато знаєш. І навіть те, що тобі знати не потрібно, ти все одно це знаєш. І йому це дуже не подобається. Причому конфлікт, скоріше за все, через якісь його таємниці. Колись чогось не досказав. Можливо, на даний момент також щось приховує, і тоді, коли вилазять оці бока, да, про які ти нібито не повинна була знати, але ти дізналася. І це приводить до того, що ви конфліктуєте, ви сваритеся. І йому ці сварки вже дуже набридли. От просто реально, в нього вже голова болить від цього всього. Да? Тільки піднімається це питання, в нього болить голова. Його думка про те, що тобі зараз надто одиноко, надто самотньо, і, власне, я прошу пробачення, да? Він називає це виносом мозку. Для чого ти виносиш мені мозок? Я не хочу цього всього слухати, я не хочу цього всього піднімати і ворушити. Чому? Тому що за цими таємницями, які ти потихеньку викопуєш з кожним вашим конфліктом або з кожною вашою розмовою, там прихована ще така правда, яка тобі дуже і дуже не сподобається. І якщо ти цю правду дізнаєшся, то ти реально захочеш побути одна і взагалі з ним не спілкуватися. Да? Ти просто від нього від'єднаєшся. І це від'єднання може бути або назавжди, або ти просто так, все, я не хочу більше з тобою мати абсолютно ніякого діла. І він це розуміє, він це бачить. Тому він буде старатись максимально приховувати те, чого ти ще не викопала, або те, чого ти ще не дізналась. А що ти думаєш з цього приводу? Та не буде цього. Ти хочеш, щоб чоловік дав тобі чоловічі поступки. Ти маєш про мене турбуватись, ти маєш мені допомагати, ти маєш показати себе як чоловік. Це можуть бути подарунки, це має бути якась стабільність. Це чоловік має тобі дати то, що ти хочеш. Ну, ти хочеш, а він ні. Да? Давай почнемо з цього. Тому що як тільки ти починаєш від нього щось вимагати, він що робить? От зверни увагу, я думаю, що ти і без розкладу це знаєш, але я тобі по розкладу, так як розклад це показав, ти хочеш, щоб він пожертвував якимись своїми амбіціями або чимось своїм заради тебе. Да, йому треба хоча б зрозуміти, для чого йому це робити. Тому що в твоєму випадку він має щось зробити для тебе, щоб ти почувала себе спокійно, щоб тобі було нормально і комфортно. А він тобі кожного разу при цьому всьому буде говорити: я не буду жертвувати своїм Заради якихось твоїх амбіцій або навіть заради твого спокою. Можливо, ти вже втомилася від якоїсь рутини або від чогось такого, що б ти хотіла перекласти на нього, він не готовий це взяти. Він не готовий це взяти на себе і сказати, ну все, давай, тепер твоя черга відпочивати, тепер я буду замість тебе робити те, що ти хочеш. Не скаже він тобі цього. І не буде він себе показувати в якості імператора. Хіба що на словах. На ділі – ні, знайде тисячу відмазок, чого він не може цього зробити. До чого прийде ваша мовчанка? Ця мовчанка ненадовго. Чоловік захоче помиритися. Да? Якщо ви зараз посварилися і не розмовляєте, то чоловік обов'язково з тобою примириться, давай попробуємо все спочатку. Це навіть, ну, цей ваш конфлікт, це було таке, знаєш, як для тебе вимушена пауза, а для нього потрібен час на роздуми. З якого боку я ще можу підійти до тебе, да? На якому коні до тебе прискакати. Зараз щось приємне тобі напише, передзвонить, можливо, якісь відео відправить, щось таке, що тобі дуже сильно сподобається. І ти подумаєш, о, він все зрозумів. Мушу тебе розчарувати. Нічого він там не зрозумів. Він просто шукає нову можливість, яким чином може проявитися до тебе. Причому він, коли проявиться, він тобі докаже, що ти була не права, навіть якщо ти не захочеш цього чути. Потихеньку, потихеньку, тихим сапом, да, і він дойде до того, що ну, а тепер давай проси вибачення. Ну, не про це буде мова, але більше про те, що ти дуже сильно помиляєшся. Да? Він може просто перевертати реальність з того, що ти думаєш, що це так, а насправді це не так. Насправді я і є той імператор, яким ти хочеш мене бачити, тільки ти цього не цінуєш. Трошечки утрірую, да? Трошечки сарказму в цьому є, тому що ну, він реально не хоче бути імператором, але хоче, щоб ти так вважала. Він хоче, щоб ти вважала, що він та людина, яка може тебе захистити, яка може з тобою бути. Ну, загалом, да? Йому ти потрібна. Загадай, будь ласка, термін. Чи відбудеться примирення у загаданий термін? Да, звичайно, що відбудеться. Розумієш, він без тебе не може. От він як той бумеранг, постійно буде вертатися. Нема, нема, проходить якийсь цикл, проходить якийсь період, і чоловік повертається до тебе. В нього на тебе є величезні плани. І ці плани, в першу чергу, пов'язані з матеріальною частиною. Да? Це може бути і, в принципі, взаємодія ти мені, я тобі, але це може бути і момент, що він дійсно хоче вкладатися в тебе, розумієш? Ти та жінка, яка його надихає. І він бачить, що без тебе в нього не йдуть гроші, ти для нього ресурсна. А, можливо, ти навіть помічаєш, що тоді, коли в нього більше грошей, в тебе чогось менше. Да? В нього йдуть заробітки, в тебе не дуже. Як тільки ти з ним перестаєш спілкуватися, в тебе йдуть, а в нього ні. Да? Оцей момент є. Він це теж смікнув. Да? Він зрозумів, що коли я з нею, в мене все добре. Коли я без неї, в мене все летить.
І за рахунок цього він ніби як натягується, да, твоєю енергією, просто ти для нього ресурсна жінка. І поки що не дуже люблю цей вираз, да, там кармічні стосунки, доля там, і все, що може бути з цим пов'язано, але поки що так сталося, так повинно бути. Ви все одно будете продовжувати спілкування з певною періодичністю. Да? Ще буде не один цикл цих ваших розійшлись, зійшлись, посварились, помирились. Да? Ви спілкуватись будете продовжувати. До чого ведуть ваші стосунки? В принципі, в якийсь момент чоловік почне тобі допомагати. Але тут така інтересна тема. Просто подивися навіть по знакам. Те, що знаходиться всередині тебе, ця енергія йде на нього. Тільки в нього ця енергія тут. І то, що в тебе трошечки, ти транслюєш йому, а в нього це багато. Твоє маленьке робить йому велике. Те, що в тебе чуть-чуть, да, для нього це ресурс, для нього це блага. Ті блага, які йому потрібні. Йому потрібна ця твоя енергія. За неї він тобі повинен платити. Ти маєш розуміти, який величезний потенціал або який величезний ресурс знаходиться всередині тебе. І вибір для тебе, чи зберегти цей ресурс на собі, да, замкнути це коло, і ти себе наповнюєш цим ресурсом, чи віддати йому. Тоді, коли ти робиш свідомий вибір ділитися своїм ресурсом з ним, ти маєш отримувати віддачу. І про це тобі говорять карти. Віднесись до цього серйозно. Да? От віднесись до цього, ти реально свій ресурс віддаєш йому, тоді ти залишаєшся пуста. Якщо за цей ресурс він тобі не платить, якщо він не вкладається в тебе, то подумай, для чого тобі така взаємодія? Це не завжди про гроші. Це може бути підтримка різними способами. Да? Але і матеріальна частина в тому числі, тому що шістка пентаклів – це про гроші, це про матеріальну допомогу. Ти мені, я тобі. Якщо не буде цього балансу, то хтось з вас буде абсолютно пуста, да, а хтось буде наповнений ресурсами і радіти життю. От до чого ведуть ваші стосунки. І подумай, де в цьому всьому ти. На дні колоди карта диявол. Тяжкі стосунки, дуже тяжкі стосунки. І з ним не можеш, і без нього не можеш, і може тобі й каже хтось, це кармічні стосунки. Не називаю такі стосунки кармічними. Це той випадок, коли ти ніяк не можеш вирватися з таких тяжких залежних стосунків. Він тобою от просто як Знаєш, як маніпулює, грає, він тобою може управляти, як захочеш. І ти ніяк не можеш вирватися з цієї залежності. Ця залежність відбувається на різних рівнях. Енергетичний, фінансовий, емоційний, на дуже-дуже-дуже різних рівнях. Як тобі з цього вирватися? Для тебе це поки що буде важко, да? Ти ще на нього розраховуєш, тобі ще його допомога потрібна. І ці стосунки поки що будуть продовжуватись. Проявиться в загаданий термін, скоріше за все, може проявитися хіба що трошечки пізніше. Да? Якщо не день в день, то трошечки пізніше. І знову будете кататися на своїх емоційних качельках. <laughs> Власне так. Щиро вам дякую за те, що ви приходите до мене на розклади. Буду дуже вдячна за ваші лайки і коментарі про те, як програється у вас цей розклад. Якщо хочеш замовити особисту консультацію, пиши мені, будь ласка, в Telegramm. До нових зустрічей. Пока-пока.